Друзі, усім привіт! Усіх вас радо вітаю на своєму каналі, у своєму ще одному зимовому влогмасі. Ось до нас завітала зима, казкова, накрила нам трошечки землю своїм сніжком, навіть досить приємно. А хто вперше на моєму каналі, мене звати Іванна, я з сім'єю проживаю у Сполучених Штатах, а ми проживаємо у штаті Іллінойс. У сьогоднішньому відео буде трошки мотивації. Я покажу вам, як у нас в сусідньому містечку прикрасили ялинку, і будемо готувати смачний обід. Тож приготуйтеся, запасіться кавою, чаєм, якимись смаколиками і будемо починати. Хочу ось вам показати, в мене з'явилося ще декілька нових прикрас, які я докупила цього тижня на ялиночку. І ось такі біленькі, ручної роботи деякі. Ось хотіла з вами поділитися. Ну, а зараз будемо наряджати сходи ще. Тому як вони в мене не наряджені, в мене залишилися ще з минулого року ось такі гірлянди. То наче не гірлянди, це як дощик. В мене залишилося з червоним кольором, і я докупила ще білий. І зробила ось таку композицію, можна сказати, їх переплела між собою. І ось такі в мене вийшли наряджені сходи. Ось цей дощик був червоний з таким срібним, і ось такий в мене був ще білий. Ось так я їх переплела між собою, і в мене були ще банти ось такі, я їх теж почепила. Ну і така краса в мене вийшла, дуже мені сподобалося. Ще докупила різдвяник червоний при вході і почепила ось такі гірлянди, які світяться в нас вночі. Це дуже гарно, дуже романтично, як на мене.
Дівчатка, ми зібралися, чекаю от на чоловіка, їдемо в нас в сусідньому містечку, відкривають ялинку сьогодні. Хлопці наші лишилися вдома, бо Артуся щось себе знову погано почуває, і ми їдемо разом. Так що я вам зараз все покажу.
Ну ось ми приїхали в наше сусіднє містечко, де була вже відкрита ялинка. Ми трошки спізнилися, але то нічого, ми все побачили. Багато було людей, нам дуже сподобалося. Ось така красуня в них була наряджена. Там був камін, досить було холодно в той день, морозно дуже. І навіть він був досить доречним, тому що всі майже там грілись біля нього, підходили. І ось подивіться, як гарно вони її прикрасили, як гарно прикрасили містечко. Ось така була ялиночка з дуже красивими бомбочками. А ще тут був Санта Клаус з Місіс Клаус. Це так приємно, дітки робили фотографії. Я пошкодувала, що Артуся хворий і не поїхав з нами. Ось це було так гарно. Дуже прикрасили гарно ресторанчики, магазинчики, навіть самі оці маленькі будиночки, всі були прикрашені, і ось машина. Ну, дуже атмосферно було. А також тут був такий невеличкий різдвяний базарчик свого роду з виробами, які тут продають. Ось музикант співав різдвяні пісні. А оце ось була ялиночка з цукерок зроблена, теж класно. Ну, ось крокуючи далі, ми натрапили на живих оленів. І це було так приємно і так атмосферно. Ви знаєте, це ж символ Різдва. Олені, які везуть Санту на своїх санчатах. Це дуже гарно було. І ось такі печенькові герої, джинджербред, ось такі симпатичні. Ну, ми дуже були довільні. Можна було купити гарячий шоколад, глінтвейн. Було дуже багато виробів ручної роботи, які люди самі виготовляли, якісь прикраси, якісь футболочки з різдвяною тематикою. Ось співав хор різдвяні пісні. Багато було декорацій під ялиночку і загалом на стіл, у будинок. Ну, атмосферно, дуже гарно, і ми були дуже раді, що ми насправді потрапили у таку ще маленьку казку.
Ну і ось вставлю вам ще кадри при денному світлі, як виглядає ця красуня, ця ялиночка неймовірна. Я ось познімала, щоб ще подивитися, як удень вона виглядає. Ну, а зараз буде трошки добірка мотивації. У мене було по планах сьогодні помити ось це велике вікно в кухні. Це є вихід на терасу, можна так сказати, на задню частину двору. Ось я вже давно собі мала в планах це зробити, але не було якось нагоди і погода не дозволяла, було досить холодно, а ось сьогодні був якраз той самий день. Я помила гарно вікна, все протерла на сухо, користуюся звичайним спреєм для вікон тутешнім Windex. Думаю, хто в Сполучених Штатах знає цей спрей, він досить популярний, добре відмиває вікна, не залишає жодних розводів. І ось сухою тряпочкою після того все протираю. Ну і ось ще пропилососимо все, помиємо тут підлогу і буде загалом все чисто. Ну і ось зараз ще повитираю стіл, використовую свій спрей для дерев'яних поверхонь, дуже його люблю. Ось, і буду застеляти зараз святковими підставками під тарілкам. І загалом буду декорувати цей столик, щоб тут теж було по-справжньому гарно і приємно. Використовую ось свою серветницю, яку недавно придбала. В одному з попередніх відео я показувала. Свічку, ось таку ялиночку невеличку, ось різдвяник, який теж купила. І трошки гірлянд. І ось вона казка. Ну, а зараз, друзі, ми з вами приготуємо смачний борщик на кісточках. Ось так я його готую. Ось коли він в мене закипів, я туди кидаю картоплини 3. Далі в мене вже є порізана капустка, потерті овочі, це є буряк, морквина і цибулька. Коли в мене вже зварилася картопелька, я кидаю туди капустку, обов'язково даю ось такі фасольки.
Все гарно перемішую, додаю сіль, перець. Коли вже воно майже готове, роблю таку засмажку. На пательню даю трошки оливкової олії і ось тушкую наш бурячок потертий з морквиною і з цибулькою. Обов'язково додаю туди ложечку ось таку цукру чайну і додаю десь половинку лимону, тобто лимонного соку. Ще додаю томатної пасти, гарно все тушкую і висипаю у наш борщик. Пробую на сіль, на перець, можна додати приправи, які ви любите, даю трошки зелені і даю йому настоятися. А поки він настоюється, зробимо сирну намазку. У мене вже є готовий сир ось такий потертий, ви можете потерти будь-який сир, який у вас є, додати 2 чеснички, зубки, можете додати майонез або йогурт, або майонез зі сметаною. І ось намазка готова. Ось така смакота в мене вийшла, такий гарний борщик насичений і сирна намазка. Тому всім приємного апетиту, хто їсть. Буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Всім бажаю миру, добра. До зустрічі в нових відео. Всім па-па!